В найближчі дні Україна потрапить під вплив дощового фронту, який пройде на заході та півночі, а на решті території буде сухо. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, дев'ятнадцятого вересня, опади очікуються на Закарпатті, у Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. Там пройдуть дощі, місцями зливи. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також по всій країні очікується посилення вітру. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то прохолодніше всього буде у північних та західних областях від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла в денний час доби. На решті території країни буде на пару градусів тепліше від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У Києві дев'ятнадцятого вересня весь день буде хмарним. Удень очікується сильний дощ, проте до вечора він повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!